Отже, Україна хоче мати більше зброї, і це абсолютно зрозуміле прагнення, бо у нас є значна чисельність особового складу у складі сил безпеки і оборони, і успішні дії потребують суттєвого збройного посилення. Американське видання «Політико» подало черговий список техніки, озброєнь, з яким Україна звернулася до Пентагону. І, як на мене, цей список цілком відповідає поточним проблемам і поточним і потребам Збройних сил України, як і для ведення і контрнаступальних дій, і для відновлення втрат, і для озброєння нових частин. І, до речі, цей перелік, як на мене, цілком відповідає тому формату, який Україна може отримати від Сполучених Штатів у форматі ленд-лізу, тому що йдеться про зразки озброєння, які на сьогодні є на базах зберігання у американської армії. Отже, цей список включає в себе 300 танків, 1000 БМП, 30 реактивних систем залпового вогню, 255 гаубиць калібру 155 мм, 500 ПТРК, 1000 ПЗРК, 72 ЗРК малої дальності. Я думаю, що це ЗРК типу «Авенджер». Отже, з такою кількістю Україна могла б озброїти ще 10 механізованих бригад, 2-3 бригади ствольної артилерії і бригаду реактивної артилерії. Всі ці озброєння нам дійсно потрібні, бо вони нам допоможуть звільнити українські території, помножити силу ударів по об'єктах противника і, що дуже важливо, забезпечити протиповітряну оборону населених пунктів і військових частин від ракетних ударів. Так що думаю, що те, що поки що в списку там немає атакамсів і літаків, це зовсім не означає, що ця тема закрита, тому що і Пентагон, і політичне керівництво США розуміє, що ці зразки озброєння нам потрібні, але, як я розумію, Пентагон і Вашингтон поки що побоїться переходити певні лінії. А щодо інших зразків, то я думаю, що вони дійсно можуть надійти в форматі ленд-лізу, про який ми трошки почали забувати, але цей правовий формат взаємодії зі Сполученими Штатами є діючим і його треба дійсно використовувати. Все це нам дійсно потрібно для фронту і для зміни ситуації на лінії фронту. А що ж відбувається на фронтах, загальна протяжність яких в гарячій фазі становить близько 800 кілометрів? Ми зараз поговоримо з військовим експертом, полковником у відставці Сергієм Грабським. Пане Сергію, вітаю вас, якщо мене бачите.
Добрий вечір. Добрий вечір, Сергію.
Добрий вечір.
Бачу вас і чую добре.
Збройні сили ведуть наступ вже достатньо тривалий період часу. Там з 29 серпня там наступ на Херсонському напрямку, з 6 вересня на Харківському напрямку. І з точки зору от оперативної науки, начебто має бути якась певна оперативна пауза, але її не відбувається. Чим можна от пояснити такий парадокс в діях українських збройних сил?
Ви знаєте, якщо ми говоримо про науку, то остання війна, вона порушила дуже багато таких сталих правил цієї військової науки, адже ми пам'ятаємо з вами, як ми вчилися, що не може наступаюча сторона мати менше сил та засобів порівняно із стороною, яка обороняється, але ми зламали цю тактику, цей постулат і вели активні наступальні бойові дії, ну, зокрема на Харківському напрямку. І саме з цим пов'язано те, що ми зараз не говоримо про настання якоїсь оперативної паузи, тому що тут впливає ще так званий стратегічний чинник, я б сказав так. А саме ми розуміємо, що невдовзі так звані контингенти чмобіків будуть надходити вже у більш такому посиленому форматі на забезпечення або на підтримку окупаційних військ. І тому ми маємо здобути якмога більше перемог, звільнити якмога більше території перед тим, як ми стикнемося з наростаючою протидією російських окупаційних військ. Власне, ми вже зараз маємо таку ситуацію, коли противник відчайдушно намагається нас кинути з східного берега річки Жеребець у вже Луганській області, відбити нас від Кремінної і намагається якимось чином зупинити нас по напрямку з напрямку на Нижню Дуванку, якщо ми говоримо про Луганську область. Тобто ми розуміємо, що часу у нас для таких активних дій залишилося небагато, і для цього дуже важливо вчасно зупинитися, щоб утримати території, які звільнили наші сили оборони. Саме з цим пов'язана така відсутність так званої оперативної паузи. Це то, що стосується Луганського напрямку. Якщо ми говоримо про південний напрямок або про Херсонський напрямок, якщо бути точним, то там діє ще такий чинник, як, знаєте, противнику, на наш превеликий жаль, а може і на щастя, немає можливості переправитися і відступити з правого берега внаслідок двох показників. Перше, так як зазначено на цій схемі, відсутності комунікацій, які б забезпечили відхід противника з того берега. Ну, а по-друге, це політичний наказ, політичне замовлення триматися в будь-яку ціну з метою утримання Херсону. І в зв'язку з тим, об'єктивно ми маємо ситуацію, коли щільність окупаційних військ просто зростає. Тобто там, якщо так умовно для наших глядачів, якщо раніше на ділянці фронту в 10 кілометрів оборонялися дві батальйонно-тактичні групи, що недостатньо за параметрами, має бути три, то зараз ми можемо говорити, хай і послаблені, але йдеться про 3, про 4 батальйонно-тактичні групи, що так само об'єктивно створює певні складнощі. І для цього, що ми робимо на сьогоднішній день, ми просто намагаємося дефрагментувати цю оборону, наносячи удари на всю глибину бойових порядків противника. І саме з цим пов'язані такі невидимі для стороннього спостерігача дії, але інтенсивність бойових дій триває на цьому напрямку і триває досить висока. Ну а якщо вже говорити про ту ділянку фронту, де противник намагається атакувати, то ми бачимо, що вони, починаючи фактично з 15-17 квітня, не полишають свою тактику перетворення української землі, української території на місячний пейзаж, виносячи і зносячи все на напрямку в районі Бахмута, Авдіївки та Мар'їнки. Тобто така динаміка бойових дій, тому ні про яку оперативну паузу ми, на жаль, не маємо можливості говорити на сьогоднішній день.
Ви згадали, власне, про всі три ключові ділянки фронту, і я все-таки по деяким напрямкам задам уточнюючі питання. От найбільш гаряча лінія Бахмут, Соледар, Бахмут, Мар'їнка, Авдіївка. Чи взагалі там насправді є військова доцільність? Тому що таке враження, що останнім часом, скоріш там на передній план виходить якраз оце бажання угрупування самих вагнерівців довести військовим російським, що вони воюють краще, і так відчуття та бажання вислужитись перед Путіним. Тому що з військової точки зору наступ на Бахмут виглядає якимось там, ну, як зомбі атаки. От як ви оцінюєте?
Ви знаєте, в мене абсолютно подібні висновки, тому що на сьогоднішній день доцільності наступу на Бахмут я не бачу від слова зовсім. Тобто воно мало б сенс, якби здійснювався тиск одночасний на напрямку Слов'янськ, Сіверськ, Бахмут. Тобто для того, щоб зруйнувати цю територію, зруйнувати нашу оборону на цьому напрямку, яка готувалася заздалегідь. Але такі фронтальні атаки на Бахмут виглядають абсолютно безпідставними. Я можу ще зрозуміти цю атаку в районі з намаганням обійти Авдіївку, тому що з виходом на трасу вони можуть там здійснити якийсь прорив в обхід Бахмута фактично і вийти з півдня. Але такі фронтальні атаки, ну я з вами погоджуюсь повністю, виглядають як політичне замовлення або політичне бажання дійсно показати, що підрозділи приватних військових компаній воюють більше. Можливо, це воюють краще, вибачте. Можливо, це пов'язано з вірогідністю збільшення фінансування для потреб саме цих компаній. Тобто, знаєте, ми маємо, мабуть, справу, це моє припущення, виключно моє припущення, що тут іде боротьба за перерозподіл коштів, які виділяються на забезпечення проведення цих бойових дій. І зараз Пригожин, якщо можна говорити так, намагається відірвати ласий шматочок від того фінансового пирога, який зараз розподіляється.
Зберігається дійсно суттєва Ракетна загроза з боку Російської Федерації, і яка закуповує іранські дрони. І, власне, на перший план дійсно виходять напрямки, пов'язані з посиленням нашої протиповітряної і протиракетної оборони. Україна шукає активно способи зміцнення нашого протиповітряного щита. І сьогодні, до речі, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба звернувся до уряду Ізраїлю з проханням невідкладно надати допомогу Україні системами протиповітряної оборони та розпочати якісну співпрацю щодо отримання Україною відповідних технологій. Але процес отримання засобів протиповітряної оборони від Ізраїлю, думаю, достатньо тривалим буде з огляду на позицію Ізраїлю, але ми вже отримаємо комплекси протиповітряної оборони від різних країн. Зокрема, це комплекси «Насамс» від Сполучених Штатів, це комплекси «Хоук» від Іспанії і, власне, комплекси «Кроталь» від Франції. Я хотів би коротко пройтись по цим зразкам, аби у наших глядачів було розуміння потенціалу цих засобів. Почнемо насамперед з комплексу «Насамс». Зараз ми бачимо Хоуки, а «Насамс» – це безпосередньо комплекс, який створювався Америкою і Норвегією. І, власне, найближчим часом ми впродовж одної-двох тижнів маємо отримати цей зразок. Це, зокрема, інформація, яка вже з'явилася в закордонній пресі. Цей два комплекси, вони вже можуть надійти на оснащення наших Збройних сил. Наші підрозділи вже пройшли навчання, і цей комплекс може знищувати ворожі цілі на дальності 40 кілометрів, використовуючи серійні ракети повітря-повітря «Амрам» бою. Другий зразок, який ми вже маємо отримати, це комплекси «Хоук» від Іспанії. Власне, це перший результат Рамштайну 6 достатньо швидкий, і Іспанія готова передати 4 таких комплекси для українських збройних сил. Власне, частина експертів, частина військових говорить про те, що це начебто старий зразок. Це вірно. Цей комплекс знятий з озброєння у Сполучених Штатах десь у 90-х роках, але цей комплекс постійно проходив модернізації, і ті зразки, які ми отримаємо від Іспанії, це, власне, одна з новіших версій модернізації цього комплексу, яка має і в тому числі цифрову складову в своїй роботі. Ці комплекси можуть знищувати цілі на відстані до 50 кілометрів. Вони достатньо ефективні, і головне те, що кількість ракет до цих комплексів становить десь понад 40 тисяч. Тобто проблем з отриманням ракет до цих комплексів в Україні не повинно бути.
Єдина проблема цього комплексу – це, власне, те, що він достатньо повільно розгортається, як ми бачимо на відео, але з огляду на те, що він може збивати і літаки, і безпілотні комплекси, і ракет до нього багато, то, власне, це буде суттєве посилення нашої протиповітряної оборони. Також ще третій зразок, який ми отримаємо, про який було оголошено за підсумками Рамштайну, це, власне, французький зенітно-ракетний комплекс «Кроталь». «Кроталь» – це, власне, достатньо ефективний ЗРК малої дальності. Про передачу цього комплексу оголосив президент Франції, потім це підтвердив міністр оборони Франції. І комплекси «Кроталь» можна використовувати як у прифронтовій зоні, так і для захисту об'єктів у тилу і знищення крилатих ракет. Зараз на відео ми бачимо насправді комплекс Айріс-Т, який використовується вже українськими збройними силами. До речі, сьогодні було повідомлення від командування повітряних сил, що комплекс Айріс-Т розгорнутий на півдні і вже брав участь у бойових діях. Коли ж ми говоримо про комплекс «Кроталь», то це, власне, система значно меншої дальності. Комплекс «Кроталь» розрахований на те, аби знищувати цілі на відстані до 10 кілометрів, але так само є значна кількість ракет до цього зразка, і думаю, що, власне, всі ці системи надзвичайно актуальні з точки зору тієї загрози, яка існує для нашої безпеки. Ми говоримо і про російські крилаті ракети, і про російські літаки, і, власне, про іранські баражуючі боєприпаси. Думаю, що отримання цих систем, повторюю, суттєво збільшує можливості у відбитті цих загроз.